П'ю перший томатне пиво з Європи. Так, вам не почулось, і в Європі, схоже, потроху починають освоювати такий стиль пива, як томатне гозе, який досить популярний в Україні. Це в мене пиво від латвійської броварні Arpus, і я зауважу, що вони це пиво зварили до своєї сьомої річниці, в них є окрема лінійка. Тут написано Seven Year Anniversary Beer. За стилем це Smoothie Sour Ale, томато гозе вони ще не пишуть, бо люди, можливо, ще його і не розуміють, і не знають. А називається воно Bloody Mary, тобто це пиво, скоріш за все, буде алюзією на коктейль Кривава Мері. В складі цього пива будуть томати, селера, лимон, соус табаско, тобто гострий соус, і соус вурстерський. Ну і, власне, далі хміль, солод, вода, все як треба. Доволі цікавий момент, що це пиво має досить низький рейтинг в Untappd, всього три сорок два. І тут виникає запитання. Він такий низький, тому що це не смачне пиво, чи він такий низький, тому що аудиторія європейська ще не розуміє томатне пиво, або, можливо, він низький, тому що Arpus просто так само не знає, що це за стиль пива, і зварили його поганим. Може, це взагалі поєднання якихось різних версій, але все ж таки факт залишається фактом, рейтинг у цього пива низький, тож давайте пробувати та перевіряти. О, ну тут Arpus в своєму стилі. Подивіться, який він густий, насичений, наче такий дуже гарний, добрий бабусин, е, томатний сік. По кольору, як ми бачимо, все окей, а от стосовно консистенції, тут варто ще раз нагадати, що в цілому Arpus вони роблять такі досить густі смузьові свої саури, і, власне, це пиво так само не виділяється, воно дуже-дуже густе, і насправді воно мені чомусь більше нагадує навіть не якийсь томатний сік, а якийсь томатний соус, бо він такий прям, ну, дуже густенький. По аромату він теж дуже нагадує саме якийсь томатний такий соус, томатну пасту, якийсь томатний сік. От просто такі відтінки томатів. Ой, ну дуже густе. Це прямо от як якесь дитяче харчування. Томатний соус, дитяче харчування, не знаю. Кетчуп просто. <laughs> Щось таке от прям цікаве і прикольне. Смак у нього дуже томатний. Він нагадує, коли ви приїхали до бабусі і перебиваєте томати на томатний сік, який вона потім буде варити та закривати. І воно прям і таке по консистенції дуже схоже, коли от ви його п'єте, і, власне, по смаку. Такі от приємні, гарні томати. Але крім того, тут так само відчувається, що додали соус табаско. Я перед цим переживав, що це пиво буде якесь екстремальне гостре, і взагалі не розумів, навіщо вони для свого першого томатного пива додають туди соус табаско. Але в цілому, знаєте, тут його не так багато, і він скоріше створює таке в післясмаку відчуття пікантності. Як на мене, Arpus зі своїм першим експериментом впоралися. Рейтинг у нього три сорок два, я вважаю, що він незаслужений, і, скоріш за все, це тому, що публіка, яка в Європі, ще не дуже розуміє томатне пиво. Ну, як на мене, питання до консистенції. З рахуванням, що є питання до консистенції, я б цьому пиву, звісно, бал занизив. І, як на мене, йому оцінка це чотири чотири двадцять п'ять. В цілому непогане пиво.